Всім привіт! З вами Мері і Династія Лаутер. В гуртожитку в кімнаті Орена ще досвіта Люмен прокинулась для того, щоб повернутись таємно додому. Адже вона таємно втекла і зараз надіється повернутись додому, поки батьки не помітили. Але вийшовши в туалет, в коридорі вона наштовхнулась на Джека, який саме виходив з ванної кімнати. Джек, який знав лише про те, як Орен ненавидить Лаутерів і хоче їм помститися, був шокований побачити Люмен в такій однозначній ситуації. Люмен рано вранці виходить з кімнати Орена в одній лише футболці. Від побаченого Джек, перебуваючи в якомусь стані афекту і шоку, ляпнув, не подумавши. Знаєте, ті випадки, коли ти шокований занурюєшся в себе, впадаєш у якийсь ступор і думаєш, що ти про це подумав, а не сказав уголос. І він ляпнув: то це так Орен мститься Лаутерам? А Люмен все дуже добре розчула і, звичайно ж, почала його допитувати. На той момент, як Джек отямився від шоку, було вже занадто пізно. В такій ситуації навіть те, що він більше нічого не збирався казати, вже само собою про щось говорило. Люмен повернулася в кімнату, тихо взяла свої речі і пішла. Між ними з Ореном і так була певна недовіра. А йшовши по дорозі додому, вона склала два плюс два. Орен раніше ставився до неї холодно, і одного разу він же розбив їй серце. А потім так різко зізнався у своїх почуттях, як вона могла бути такою дурною? Звичайно, що це все не могло бути правдою. Він просто всього лише помстився їй. Але чому? За що? Чому він так ненавидить її сім'ю чи її? Він просто використав її. Всю дорогу додому їй було так боляче. Вона тихо пробралась у свою спальню, залізла під ковдру і проплакала майже годину, поки всі не прокинулись. Потім привела себе в порядок і вдягнула посмішку. Адже їй ще цілий день притворятись, ніби нічого не сталося. Вона без радістю не пішла сьогодні в школу, щоб не бачити Орена. Це буде занадто боляче. І чи зможе вона притворятися перед ним? Але не піти в школу вона не могла, бо інакше доведеться щось пояснювати батькам. Біля своєї шкільної шафки Люмен продовжувала думати, яка вона дурна, скільки часу ще це мало тривати, як довго він планував обманювати її, і який сенс був цієї помсти. А тим часом ззаду підійшов Орен і пошепки сказав: «Добрий ранок, втікачко. Чому ти не розбудила мене? Я би провів тебе додому». Люмен ніби вдарило струмом в цей момент. Вона завмерла на кілька секунд, а потім почала голосно сміятись на весь коридор. <laughs> Орен, як добре, що ти прийшов сьогодні в школу. Можеш привітати мене, я виграла парі. Я тут з деким посперечалася, що такий гордий простак, як ти, не буде бігати за мною, як цуцик.
<laughs> Дурник, ти думав, що я закохана в тебе? Ти дійсно так думав? На той момент в коридорі було лише кілька учнів, і вони були в шоці. Ніхто не розумів, що відбувається. А Орен, звичайно ж, був у найбільшому шоці, але він добре зрозумів, що відбулося. Люмен просто зрушила з місця і пішла. Вона довго йшла впевненою ходою, а потім забігла у комірчину і почала плакати. Біль у грудях знову і знову підступав до горла, і плач не зупинявся. Але вона дозволяє собі зараз поплакати, бо потім ще цілий день їй притворятись у школі, вдавати, що все добре, і уникати Луїса, адже їй зараз зовсім не до того, щоб розмовляти ще й з Луїсом про те, що між ними все скінчено. Натомість Орен вирішив не терпіти цей день у школі, всю дорогу до гуртожитку він стримував сльози і подумки картав себе. Як він міг бути таким дурним, як він міг повірити, вона ж Лаутер, як він міг повірити, що вона також кохає його? Але ж все здавалося таким справжнім. Він бачив, як вона дивилася на нього, і все було таким реальним. Ще сьогодні вночі все було так добре. Ну все, ти попав. Тепер я хочу, щоб ми завжди були разом.
Попав? Ха-ха. Та я найвезучіший у світі. Попав, каже. Ану йди сюди.
Він згадував її сміх, і від цього сльози стримувати ставало ще важче. Нарешті, опинившись у своїй кімнаті, він дозволив собі голосно заплакати. Жорстоке, байдуже дівчисько! Як він міг подумати, що така, як Люмен, закохалася в нього? Для Люмен це був важкий день в школі. Вона помітила, що Орена немає на уроках, але для неї так навіть було легше. Легше не бачити його і легше вдавати, що все добре. Після уроків Луїс пропонував їй прогулятись, але вона сказала, що має якісь справи з родиною і їй потрібно додому.
Don't leave me feeling manic. Can't let this romance sink faster than the Titanic.
Опинившись у своїй кімнаті, вона залізла під ковдру і тихо плакала, поки не заснула.
My own.
Наступного дня зранку Люмен йшла до школи, сповнена впевненості і сміливості поговорити сьогодні на якійсь із перерв із Луїсом, бо вона не кохає його, та й після всього, що сталося, тим більше не змогла би з ним бути. А Орен сьогодні зранку також прийшов до школи, але не для того, щоб вчитись, а щоб здійснити свій задум. Він вирішив спалити всі мости, так би мовити. Адже йому вже немає чого втрачати, і йому байдуже, що його виженуть зі школи, він не хоче більше вчитися в цій школі, не хоче більше бачити ні Люмен, ні Лаутерів. Помститись йому не вийшло, Люмен використала його, йому нема чого втрачати. Він же все втратив. Він тишком-нишком пробрався у технічну кімнату, де стоїть гучномовець для шкільних оповіщень, а потім підключив до системи свій плеєр з музикою і взяв гітару, на якій зібрався акомпонувати плеєру.
А Луїс не знав, що Люмен його вже давно за мною впадає. Не раз міняла його, їй бігти пора, бігти в обійми до мене. А Луїс не знав, оу, а Луїс не знав. Не кажіть Луї, бо Луїс не знав, бо Луїс не знав. Не кажіть Луї, Луїс чекає на кохану. А ми зустріли з нею ранок. А Луїс не знав, а Луїс не знав, а Луїс не знав.
Після такого приниження Люмен в сльозах вибігла зі школи. Майже біля дому її наздогнав Орен. Він сам не розуміє навіщо. Навіщо йому ще щось з'ясовувати з нею? Але він хоче, хоче знати чому. І він питає в Люмен, за що? Що я тобі зробив такого поганого? Чому ти так жорстоко вчинила зі мною? Чому ти мене використала? А Люмен каже, я тебе використала? А як же ж твоя помста? Орен каже, звідки ти знаєш про помсту? А Люмен відповідає, яка різниця? Мені просто, мабуть, варто тебе привітати, бо я повірила, що все було по-справжньому, а це була лише твоя помста. Орен каже, а це було дійсно по-справжньому? Це не було парі? Люмен каже, та яке парі, отямся? Єдиний з нас, хто майстер маніпулювати, використовувати людей, тут це ти. Ти керувався якоюсь помстою, ти просто використав мене. Їм обом дуже боляче, вони плачуть, і крізь сльози Орен запитує в Люмен, чи справжніми були її почуття, а Люмен каже, та яка тепер різниця? Він каже, що ти знаєш про помсту? Як виявляється, вона нічого не знає про помсту, крім самого факту її існування. І Орен все їй розповідає. Він максимально відвертий і щирий з нею, та їй легше не стає. Після того, як вона дізналась правду, вона каже, що йому варто забути про свою дурну помсту, про неї і про її родину, а потім втікає додому. Але Орен наздоганяє її і хоче її заспокоїти. В цей момент Сюзанна бачить таку страшну картину, її донька в сльозах, в істериці, і Люмен все розповідає своїй матері. Сюзанну охоплює гнів, Люмен плаче і благає Сюзанну не нашкодити йому. Але Сюзанна спокійно відповідає, що лише покаже йому правду. І вона, маючи величезну силу і можливість, показує Орену його батька, показує діяння цього чоловіка, показує, скільки магічних родів загинули через його батька, скількох дітей він залишив без батьків, а деяких і власноруч позбувся. Орен знав приблизно деякі речі про свого батька, щось розповідала йому матір, і все не звучало так страшно. Орен завжди думав, що його батько мав право на прощення, але те, що він тільки що побачив, змінило його назавжди. В нього більше нічого немає. В нього не було сім'ї, не було батька, та й добре, що не було такого батька, як розуміє він тепер. Але в нього була Люмен на один цей щасливий день.
Він підводиться і просто біжить світ за очі.
We couldn't meet halfway, we couldn't settle the score. You couldn't keep me safe, I couldn't save you anymore. We couldn't take it back, we couldn't rewrite the past. You couldn't make me stay, I couldn't make you ask. How did it come to this? You just can't forgive. This can't be how it ends. Is it all pretend? And it still hurts, I still ache, I still get reverberations in my brain. And it still hurts, I still ache, I still get reverberations in my brain.